Голосівки Артюр Рембо. А чорне, біле Е, червоне І, зелене У, синє О. Про вас я нині б розповів. А чорний мух корсет довкола смітників, кружляння їх прудке, дзижчання тороплене. Е шатра в білій млі, списи льодовиків, ранкових випарів тремтіння незбагненне. І пурпур, крові струм, прекрасних уст шалене, сп'яніле каяття або нестримний гнів. У жмури на морях божественно глибокі, і спокій пасовищ, і зморщок мудрий спокій, печать присвячених алхімії ночей. О, неземна сурма, де скрито скрегіт гострий, мовчання янголів, світів безмовний простір, омега, блиск його фіалкових очей. Переклад Григорія Кочура.